двадцять чотири роки. Я знайшла сотні фотографій мого брата, якому двадцять, на ноутбуці мого хлопця, йому двадцять чотири роки. Чи може хтось пояснити мені, що відбувається? Попередження тригери. Переслідування, нав'язлива поведінка. Спойлер настрою, чистий і цілковитий терор. тридцятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року. Я була зі своїм коханим рік. Наші стосунки були чудовими, і у нас, чесно кажучи, ніколи не було серйозних проблем. Ми обоє працюємо повний робочий день і живемо разом. Він також є хорошим другом з моїм молодшим братом, головним чином через їх спільний інтерес до фітнесу, тренувань тощо. Вони багато гуляють і ходять разом у спортзал. Оглядаючись назад, той факт, що вони хороші друзі, робить це ще страшнішим. Вчора я була сама вдома, а мій коханий був на роботі. Мені потрібно було щось роздрукувати, але мій ноутбук взагалі не працював. У мого хлопця є кілька ноутбуків, і є один, яким він ніколи не користується. Принаймні я ніколи не бачила, щоб він ним користувався. Я подумала, що це якась запорошена стара річ. Я схопила його, але він не був закритий належним чином. Це привело мене прямо до фотоальбомів, і там були сотні збережених фотографій мого брата. Більшість було взято з його акаунтів у соціальних мережах, але були також його фотографії з вебсайту його команди з регбі. Що за хрінь? Це навіть не найгірше. Був альбом, який складався лише зі страшних кадрів і відео. Фото, на яких він спить, і навіть відео, на яких він переодягається. На відео було чітко видно, що він не знав про те, що його записують. Що біля за хрінь? Останнє фото він завантажив буквально минулого тижня. Це так моторошно, я навіть не знаю, що сказати. Також були фотографії чийогось спортивного одягу, і я припускаю, що це теж мого брата. Я збентежена, шокована і мені огидно. Що в біса відбувається? Коли він повернувся з роботи, я просто пішла спати. Я навіть не могла дивитися йому в обличчя. Я, чесно кажучи, не можу придумати вагомої причини, чому він зробив би це. Я маю на увазі, що нормальні хлопці зазвичай цього не роблять, чи не так? Я не знаю, чи варто мені навіть сперечатися з ним, чи варто запитувати, до чого це все. Бойфренд має купу фото та відео мого брата, збережених на своєму старому ноутбуці. Це надзвичайно моторошно, і я навіть не знаю, як протистояти йому з цього приводу. Коментарі. Йому явно подобається твій брат. Це нездоровий спосіб виразити це. Страшно що завгодно, але це цілком очевидно. Протистояти йому. Скажіть йому, як вам це некомфортно. Будьте готові порвати з ним. Вибачте, що вам доводиться мати справу з цим. Відповідь автора. Це дивно, тому що я навіть не підозрювала, що він закоханий у мого брата.
Я б щось таке помітила. Я, чесно кажучи, не можу в це повірити. Автор доповнив коментар. Днями я розмовляла зі своїм братом, і він сказав мені, що його брудний одяг постійно пропадає і що він переконаний, що хтось у спортзалі чи в інших місцях продовжує його красти. Мені просто тоді це було смішно, дивно, але тепер я думаю, що це набагато більша херня. Коментар. Справа не тільки в тому, що ваш хлопець має сексуальний потяг до вашого брата, але й у тому, що він явно одержимий. Я самотній хлопець, і я можу дивитися на Фейсбук фотографії своєї коханої, але я не зберігаю їх на своєму комп'ютері. Це супер моторошно. І те, що він фотографує твого брата сплячого, звучить злочинно. Це набагато гірше, ніж проста закоханість. Оновлення тринадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року. Вибачте, що розчаровую, але це не позитивне оновлення. Я все ще намагаюся подумки це все обробити, тому публікація із затримкою. Я взяла ноутбук, щоб сфотографувати фотоальбоми. Я знайшла набагато більше фото і відео, ніж спочатку. Багато коментаторів говорили про те, що він, ймовірно, використовував мене, щоб наблизитися до мого брата. Я спочатку не дуже в це повірив, але вони мали рацію. Поки я фотографувала фотоальбоми, я знайшла ще папки. Він почав зберігати ці фотографії за чотири-п'ять місяців до того, як ми почали зустрічатися, і мій брат тоді навіть не знав його. Від цього усвідомлення мороз пройшов по спині. Я також заходила в інтернет, закладки, історія веб-перегляду. Все це було жахливо. Я не буду розповідати про це, бо це, чесно кажучи, неприємно. Зрозуміло, що він має одержимість моїм братом і надзвичайно жорстокі та тривожні фантазії про нього. Я не говорю про Б Д С М чи зв'язування, хоча дещо з цього теж було. Це було абсолютно заплутано, страшно. Я не можу повірити, що я була такою сліпою. Я пішла до свого брата і все пояснила, показавши йому доказ на справжньому ноутбуці. Звичайно, він був шокований і злякався, але не вірив, що за цим стоїть мій колишній з різних причин. Але він не гей, він би не зробив щось подібне тощо. Я хотіла піти в поліцію, але він відмовився. Я пояснила, що це не просто закоханість у начебто друга, це нездорова психотична одержимість. Він повністю заперечував, що йому загрожує небезпека, і, здавалося, був збентежений більше всього. Я сказала йому, що колишній насправді почав підкрадатися до нього за кілька місяців до того, як почалися стосунки зі мною. І робив усі ці жахливі знімки. Крім того, історія веб-перегляду та закладки були специфічними для нього. Це змусило б будь-кого злякатися. Коли я показала йому фотографії його одягу, він був дуже збентежений і запитав мене, чому цей збочинець вкрав його брудний одяг. Але він все одно не хотів йти в поліцію. Мій план полягав у тому, щоб протистояти збочинцю публічно, але мій брат одразу написав йому повідомлення, щоб він прийшов.
Примітка: він прибув надзвичайно швидко. Цікаво, чого він очікував. Коли збочинець прийшов, я показала йому ноутбук і попросив пояснити. Вся ситуація була такою дивною. Поки я говорила, він виглядав неймовірно злим, я ніколи раніше не бачила такого виразу на його обличчі. Але потім заспокоївся і недбало у всьому зізнався. Він сказав, що у нього це просто звичка, і що він щиро шкодує. У той момент мій брат сказав, що це, мабуть, жарт, і що це не смішно тощо. Я почала трохи плакати, а колишній закотив очі і сказав мені «перестань плакати». Він був таким безтурботним і холодним, що я його навіть не впізнала. Тоді він сказав, що негайно припинить це робити, якщо ми будемо тримати це в таємниці. Я думаю, що мій брат тоді нарешті йому повірив, тому що він був абсолютно приголомшений. Колишній сказав, що він зніме камери і що ми не повинні робити з цього великої проблеми. Я запитала його, де камери, і він продовжив показувати нам. Імовірно, він вважав себе хорошим хлопцем за співпрацю з нами, і що це зробить ситуацію менш моторошною. Виявилося, що в душі також була камера. Було страшно. Розмова, що послідувала, була надзвичайно незручною, і колишній сказав кілька дуже провокаційних, невідповідних речей. У підсумку між ними виникла величезна суперечка, зокрема про вкрадений одяг, а решта було досить жахливо. Зрештою, я вирішила погостювати в друга, все одно я вже зібрала свої речі. Пізніше того вечора колишній надіслав мені повідомлення про те, що я погана людина за вторгнення в його особисте життя, і що я егоїст, самозакохана, погана людина тощо. Він сказав, що він готовий мене пробачити. Так, він справді це сказав. Я заблокувала його номер всюди. Через день він прийшов до мене на роботу, і я сказала йому триматися подалі. Він робив це щодня протягом тижня, в різних місцях, поки я серйозно не погрожував йому. Він сказав, що він ніколи не піклувався про мене і побажав мені успіху в моїх майбутніх стосунках. Кілька днів тому мій брат надіслав мені повідомлення, з того дня ми взагалі не спілкувалися, і вибачився. Але він досі відмовляється бачити слона в кімнаті. Він просто вдає, що цього ніколи не було. Я сказала йому, що колишній явно нестабільний, чому б вам не повідомити поліцію? Я, чесно кажучи, не знаю, що робити. Чи можна якось повідомити про це, про всяк випадок? І о, до речі, вчора був його двадцять перший день народження, і я подзвонила йому вранці. Він сказав мені, що отримав подарунок від невідомого відправника. Я сказала, що відправник, мабуть, невідомий нам. Ніби це сто відсотків мій колишній псих. Я просто це знаю.
Як я вже сказала, це не позитивне оновлення. Здається, багато людей були стурбовані, і це єдина причина, чому я опублікувала це. Я просто сподіваюся, що все не погіршиться. Коротше кажучи, зіштовхнувся з колишнім щодо вмісту ноутбука. Він зізнався і вибачився. Мій брат взагалі не хоче говорити про цю ситуацію, і він вирішив не звертатися до поліції. Коментар один. Дівчино, віднеси весь ноутбук до поліції. Я не жартую. Це дуже серйозно. Якщо вашого брата знайдуть мертвим, ви ніколи не пробачите собі. Коментар два. Цей хлопець демонструє серйозні ознаки поведінки справжнього психопата та майбутнього серійного вбивці. Ви не в безпеці, і ваш брат також. Візьми цей ноутбук і йди в довбану поліцію. Зараз. Не чекайте більше, ні про що не турбуйтеся. І миттєво перевірте будинок вашого брата на наявність нових камер, якщо цього не зробить поліція. Це те, що ви не просто припиняєте робити. Це все ще відбувається зараз. Ви не помічали раніше і, напевно, не помічали б цього місяцями, якби не дивилися на ноутбук. Те, як він розмовляє з вами і дивиться на світ, справді викликає занепокоєння, а те, як він сказав вам припинити плакати – це поведінка психопата. Як він заспокоївся? Те саме. Існує реальна довбана ймовірність, що він намагатиметься бути поруч із вашим братом іншим способом, і він зробить з ним щось набагато гірше, ніж просто фотографії. Іди в поліцію. Залишайтеся в безпеці. Коментар три. Твій брат ідіот. Сподіваюся, він схаменувся, перш ніж ваш колишній заховає його в сумку і почне опускати йому лосьйон у кошику. Заключний коментар від автора. Я точно не буду публікувати ще одне оновлення. Це останнє. І я забула це згадати, але в мене є ноутбук. Він сказав, що зробив нам послугу, дозволивши нам зберегти його. Я маю на увазі, що він насправді не сперечався з цього приводу. Дякую за вашу турботу в будь-якому випадку.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!